Всім привіт! Їдемо, ну, можна сказати, налаштовувати прополочний поки що культиватор. Сьогодні, ну, коротше, по планах сьогодні налаштувати його, а тоді вже, можливо, там десь післязавтра вже може і починати полоти. Завтра неділя, будемо вдома, там свято. А з понеділка, в принципі, можна вже буде починати полоти соняшник. Не завадило б відмітити, чи як правильно виразитись, края обсіяні, ну, як правильно пояснити, де рядки починаються, і крайню сівалку, грубо кажучи, пройти. Навіщо? Тому що сію я не зупиняючись, тобто сівалка трохи раніше починає сіяти і тягнеш її, затягуєш на край, коли вже сієш рядки. Тобто вал відбора вимикається, але все одно вакуум ще є і трошки сіється. Ну, тобто, зрозуміло, перехресне, чи як воно виходить, правильно сказати. Ну, хоча, можливо, це було, коли вносили гербіцид з бур'яном, так казали, що вже там поганенько видно, грубо кажучи, крайню сівалку. Може, гербіцид поки спрацює трошки і залишиться сам соняшник без бур'яну, то вже й нормально буде видно. Ну, але поки що, от, не знаю, на горизонті видно. Це перший день сіявся соняшник, продовжували вниз поле, переїхали, посіяли маленькі шматочки. І он далі то вже пізніше починав сіятись. Тобто тут, я думаю, видно, рядки всі продивляються, здавалось би. А там, ну, напевно, за рахунок бур'яну, два такі більш-менш дощики пройшли, бур'ян добряче пішов рости. То вже так зеленить, коротше, можна так сказати. Ну, в принципі, волога зараз є, верхній шар там, скільки, я не знаю, на даний момент підсохло, тобто, можливо, деякий бур'ян вже і в сухому сидить, ну, а деякий все-таки корінь тримає у вологі поки що. Так. Оп.
Познімати з транспортного. Що, дядюшка Геракл? Так, підожди, підожди. Глянь, застряла.
Надо на циліндрах робити.
Точно. Так. Та й. Хватит.
Чи потім?
Та да, давай. Щас. Ці секції, до речі, трошки чи конструкція, чи вони важче. Важче їх. Стой, стой, стой. Підіймати, ніж. Та йолки. Ніж ось ці дві крайні. Це перші ми купили дві новенькі колись. Дві, а потім докупили ось такі от. То ці важче підіймати.
Желіза більше, блін.
Та чи желіза, чи якась конструкція зроблена, так що. Некоторі ж все одно легше піднімаються, одинакові.
Да. Да. Може, пора подшипники поміняти.
До речі, ось такі карабінчики на всі ланцюги почіпляли. Навіщо це зробили? Тому що бува на ходу просто це ланцюг тут вискакує, підіймаєш, а секція висить не так, а ну, в самому низу, тобто без ланцюга. І, коротше, зробили отакий варіант. Тому що є шанс, що десь не побачиш. Ну, вперед, я думаю, нічого страшного не буде, як черкне по землі лапкою. А от назад, як здавати, то можна вже й виламати. Та ж, щось крутю, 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 а воно не закручується. Так, напевно, треба поміняти. А, тут різьби нема. Треба поміняти. До речі, ось такі краще, такі заіржавіли, ось звичайні. Цей працює, а деякі вже все. Так, ну, кілька ще живеньких. А ось. Чи пружинка репнула, чи що, то їм вже все. Ну, пробуємо зараз трошки пройду. Опа, до речі, двері можна хоч зараз не зачиняти, поки швидкості нема, поки налаштовуємось. Ну що? А, це. Все.
Так, трохи під праву сторону треба чи культиватор підтягти лівіше, праве заднє під рядком, а на лівому трошки більше місця від рядка. Ну, можна спробувати, ну проблема в тому, що трошки везде бугри, земля м'якенька і трактор трошки все одно хочеш не хочеш, а зносить. Ну, зараз подивимось. Так, ага, ось залишився бур'янець. Ну, це той, що вже оброблений гербіцидом. Ну, я думаю, швидкості додати буде трошки підсипати.
Опа. Ти підняв?
Да, трошки.
Ну, все.
Це мало.
Так.
Да, давай оцю я
Да.
Так, може.
піднімаю, а ти скажи скільки. Так, да?
Ну, то якщо що, потім можна колесом підмілити.
Вань, на мене виглянуло.
Ну що ж, здається, більш-менш щось налаштували. Культиватор, до речі, коротше, все-таки подали трошки вліво. Зараз зупинюсь. Пилячка хай пройде. Зараз заодно і гляну. Зносить то сюди, грубо кажучи, на праву сторону зносило, а зараз сюди йду, то склон наліво. Так, треба. Можна трошки правіше брати. Десь більш-менш іде. Десь, здається, чи то близькувато, чи то вже, напевно, не близькувато, а бур'янцю трошки набилось, підгортає під рядок. Змістив я культиватор, до речі. Так, ага. Ну, коротше, подивимось. Може, на один оборотик назад. Стяжками цю я два оберта затягнув, цю рівно два оберта відпустив. Чому саме так? Тому що підтягував я їх повністю на піднятому культиваторі. Тобто зараз вони, от, якщо є якийсь люфт, то якщо підняти, то люфта не буде. Вони натягуються. І тобто на максимальному натяженні я їх підтягував, і тепер, щоб не перетягнути, скільки одну відкрутив, стільки іншу закрутив. Ну, хоча зараз це вже не так страшно, он Шматок моста вже нема, але вкинув я такі як гаєчки, оті ж з-під підшипників, що на конус сідають, що зажимається конус. Вони туди чітко стали, і тепер навіть якщо стяжки будуть перетягнуті, то буде тертись не міст, а буде на цих шайбочках. Коротше, воно гуляти. Так, ну що, проходжу туди. Поки що ще полоти не будемо. Рано, не рано. Ну, коротше, волога ще під верхом, щоб її не вивітрювати. Лише пройдемо там, як я казав, напевно. Ну, зараз покажу з тієї сторони край, хоча б понарізати, чи як правильно сказати, щоб його було видно, крайню сівалку. До речі, ось тут я <clears throat> починав з невеликою швидкістю, четверта понижена. Це, ну, початок. Зараз іду п'ята повишена, десь близько там 8,5 км на годину виходить швидкість. І тобто там видно от в рядочок, в сам рядок не дуже піднасипало землю. Тобто, якщо якийсь невеличкий бур'янець, тут його не підгорнуло, а тут вже більш-менш гарно підгортає в сам рядок на більшій швидкості. Ну, в принципі, якби ми зараз починали тут полоти, я думаю, десь швидкість могла бути вже 10 км на годину, а може і трошки більше. Так, ну пішов по краю, ну, починав з цієї сторони. Коротше, що в нас виходить? Як я казав, цей перший сіявся, цей через, я не пам'ятаю, скільки днів ми повернулись на це поле. І от тут, де обсіяний в перший день, так сказати, повернення з сівалкою на це поле, ось до, ну, я думаю, видно дім. Тут я йду більш-менш виходить, так, як налаштували на цьому, тобто ну, напівлапками, назвемо їх так, чи вони так і є. Тому що бритв, не знаю, колись були бритви, ну, зараз полулапки стоять. Тут виходить, коротше, більш-менш тут він хоча б, ну, не дуже маленький, чи як правильно виразитись. Ішов я по тій стороні також, перший день обсівався, ну, коротше, робився обсів, але не повністю поле, тому що попереду йшов культиватор і обсівався край частинами. Там, де також в перший день посіяно, більш-менш можна йти, все нормально. Пішов я там, де <coughs> вже, напевно, чи третій день, я вже не пам'ятаю, ну, коротше, ближче до низу поля в тій стороні. Там соняшник менший, Ну, не знаю, може, щось середнє між ось цим і цим. Ну, коротше, факт в тому, що по зеркалам дивишся, рядочків не дуже видно, повертаєш голову, коротше, так назад і дивишся, а деякі, коротше, соняшники просто воно пригортає. Можливо, якщо б бур'ян не набивався, тільки ну, я в тому краю почистив. Березка є багатенько, починає горнути. Може, ще на маленькій швидкості щось би виходило, ну, але я не знаю. Напевно, там потрібно буде чи тільки, ну, <coughs> є два варіанти. Або ж <coughs> полулапки прибираються, і перший слід робиться самими лапками, або, ну, це знову ж таки, гратись, полулапки здвигати, ну, але вони, я думаю, видно, вони і так не дуже якби роздвинуті по лапки, грубо кажучи. Тобто, напевно, варіант, коротше, одними лапками ці поперевертати, щоб вони не працювали. Тоді його не буде присипати. Ну, отак ось, через оце. Тут трошки, оскільки я тут пройшов, а в тому краю вже все було набите і березкою, і всяким бур'яном, і <coughs> трошки воно, коротше, більше горне, не знаю. Ось те, що я сюди пройшов з почищеним культиватором, точніше лапками від бур'яну. І ось те, що я йшов у ту сторону, тобто, коли був бур'ян на лапках, не знаю, видно різницю, не видно, що <coughs> трошки більше землі в сам рядок нагортало. Тобто, подивимось зараз, дороблю цей. Ну, а бур'янці потрошку, той, що попав під гербіцид, то ті і підсихають. Подивимось, може, встигнемо, <coughs> якщо бур'янці повилазять ті, що вже потім, після дощика, чи як правильно сказати, почали з'являтись. Може, вспінемо їх закультивувати, так сказати. Ну, там я показував, більш-менш виходить на швидкості. Трошки, напевно, і бур'яну додається, то в рядочок, ну, гарна земля насипається, і тобто невеличкий бур'ян весь там присипається. Так, ну що ж, коротше, все ж таки вирішили поки що відкласти прополку країв, скажімо так.
Тут, в принципі, можна, де крупний, тут навіть, я ж казав, кілометрів 10 плюс, коротше, шоста повишена, можна ходити. Там, де менший, поки що, я ж кажу, ну, все-таки вирішили не проходити одними лапками, а просто на кілька днів відклали, так сказати, ці края, поки що проходити. Ну, сподіваюся, що щось буде видно, тому що, як я вже показував, коли я їхав ось на поле, край вже зеленіє, в рядках то, в принципі, більш-менш нормально продивляються рядочки, ну, міжряддя в рядках, а тут вже починає зеленіти. Ну, а на цьому, в принципі, що? Поки що будемо відео завершувати. Тоді вже до наступних відео.